Милі друзі, всіх вітаю і запрошую на жовтневе оновлення мережі магазинів секонд-хенду HUMANA. Я трохи запізнилася на саме оновлення, бо із задоволенням спостерігала за пригарнючою осінньою погодою. Був сильний вітер і швидко опадало листя. Ви тільки подивіться на ці природні пригарнючі кольори, неможливо було відвести око. Ну а ми з вами відправляємося до Хумани. Усім приємного перегляду. Знову гарно оформлені до осені вітрини у Хумана. Таке саме гарнюче листя, як ми із вами побачили на природі. Одразу розглядаю стійку речей з так званого ексклюзиву. Там можна зустріти абсолютно нові і брендові, і трендові речі, дуже якісні, рідкісні. Дуже мені сподобався ось цей светр від H&M, вартував 1000 гривень. Він величезного розміру. Там написано, що змісова тканина з альпаки. Також сподобався жовтенький, але приміряю отой червоний, бо жовтенький мені був трохи не за розміром, хоча і колір, і склад нього теж причудові. Гарний светр і на тактильні відчуття. Потім я пішла на стійку із шарфами та палантинами. Мене розчарував цей завіс суто по шарфах, жодного натурального, нового або гарного я не знайшла, але ви можете знайти бездоганні шарфи та палантини у мене в інстаграм-магазині. На усі ці шалики я лишу вам прямі посилання в описі. Отже, не полінуйтеся, зайдіть, ціни ще тогорічні. В складі там і вовна, і котон, і віскоза, і кашемір. Лишився ще отакий брендовий від Marco Polo, абсолютно нові. Дуже порадують ваше око, а найголовніше, вони вас зігріватимуть, а не тільки прикрашатимуть. Часто в Хумані ви зможете знайти нове взуття, і не тільки фірмове, але й нестандартного розміру. Ось ці від Філа були 46-го розміру, і також наступні Джордани також були 46-го розміру. Знаю, що чоловіки особливо, у кого великий розмір, страждають на те, що не можуть підібрати його собі, а тут ще й ціни відносно тих, що на офіційних сайтах, будуть прийнятні.
Бачите примірку обраного мною светрика. Звісно, що він на більш розкішну жіночку, і саме на ту, яка не буде боятися яскравого, прекрасного червоного кольору. Светр середньої щільності, м'який, теплий. Мені здалося, що у ньому можна заховатися від усього світу. Це один із тих моментів, коли я жалкувала, що не мій розмір. Також обрала до примірки жіночий пуховичок і порівняю його вам із чоловічим. Вони будуть однакового кольору, але часто я обираю чоловічі речі через те, що вони не такі обталені. У цього пуховичка не вистачило трохи мені довжини рукавів, хоча написано емочка, але приталені, силуетні пуховички я раджу вам брати на розмір більше, щоб почувати себе вільніше. Ось чоловічий вже більш мені сподобався, і він став моїм. Дуже комфортно і можна об'ємні светрики без усяких перешкод надягати під низ. Цей светрик прихопила з собою в примірочну суто через його колір. Подобаються мені такі спокійні кольори. На щільність він виявився занадто тоненьким, за складом не дуже натуральним, там щось замало було у ньому вовни. Цілком така непогана річ, і на знижках вона буде цілком за ціною виправданою. Ну, а на зараз я б такий би в перші тижні не обирала. Цей смугастик взяла із цікавості, бо колись у мене було багатенько светриків ось такими хомутиками. Також мені сподобався його темно-синій колір, натуральний склад, стан нової речі. І мені подобаються отакі комірці, того що такі светри можна носити зовсім без шаликів, просто драпірувати щільніше по горловинці, ось таким чином під курточку чи светрик, імітуючи бадлон, а вже в приміщенні чи на роботі розкладати і вільно почуватися в районі декольте. Тому раджу вам придивлятися до таких варіантів, вони зручні. Не вистачило мені в цьому фасоні хіба що об'єму, і здався недоречний ось там цей елемент із зав'язочками, я б його змістила ось тако на бік.
Мені здається, так було б краще. Також з ексклюзиву обрала кардиган шикардозний від Zara. За кольором дуже позитивний, ціна в нього прийнятна. Там 10% вовни, 5% альпаки. В принципі, якби небагато, але сама і в'язка, і модель, вони ну, дуже підкупають. Ну, погодьтеся, що за 600 гривень це дуже-дуже вдалий варіант. Освіжає, так, його треба надягати, мабуть, ще на якийсь батончик чи ще на якийсь светрик для тепла. Але так, це ну, дуже гарно. Мені сподобався цей варіант, тим паче чорний низ і рожевий верх – це ідеально, як на мене. Класно. Вже в іншій Хумані я потрапила на оновлення аж на четвертий день. І нічого особливого мені на око не впало, навіть не захотілося саме в тому магазині нічого приміряти. Я відлучилася на годинку з роботи і просто переглянула, що там є. Сподобався хіба що оцей теж рожевий светрик, у нього у складі є і вовна, і мохер. Він не дуже щільний, такий тоненький, як пінка, пір'їнка, був непоганий. ML розмір. Сам склад зрізано, але я вже знаю, що там всередині. На текстилі сподобалася ось ця ручна робота, шикардозна скатертина. Чомусь я її не взяла, мабуть, того, що білого забагато, мені важко із таким справлятися. А зараз я вирішила вам показати один із пакетів після чергового мого полювання за іншими товарами до свого інстаграм-магазину. Мені трапляються прикраси, наприклад, обрала ось цей у власній упаковці, він не маркований, але зроблений дуже якісний, там багатенько металу, гарний сплав, причудове покриття, всі деталі стразини, все на місцях і дуже класно виконано. Тому, якщо вас цікавлять ще якісь біжутерні знахідки, то в описі під цим відео я лишу вам кілька посилань, можливо, ці товари я вже виставлю в Інстаграм. З косметики знайшла ось цю нічну маску. Ця фірма мені була невідома, але, вивчивши інформацію, з'ясувалося, що така нічна крем-маска або гель-маска, є кілька варіантів, а коштують від 700 до 800 гривнів, а крем цієї фірми за знижками 900 із чимось гривень. Кремчик було не запаковано, але він свіженький, класний.
і буде представлений в магазині. Раджу вам Fuzzy Duck крем для рук. Вся косметика цієї фірми, у нас вона не представлена, дуже зволожуюча формула. Це гість із Франції, це зволожуючий крем для обличчя, запаяний, срок у нього прийнятний до користування і вартує від 800 гривень за 30 чи 25 мл, зараз вже вам не згадаю. Якщо вам цікаво дивитися, які ще знахідки, окрім одягу, мене цікавлять і якими ви можете скористатися, то напишіть в коментарях або поставте лайк, я буду знати, що вам варто показувати мої косметичні знахідки, наприклад. Лишу вам декілька прямих посилань на те, що буде виставлено в магазині, бо дещо із цих товарів не встигає дійти до магазину. Звертайте увагу теж на французьку фірму L'Occitane, дуже доглядова, антивікова, шикардозна і дорога косметика. Навіть отакий пробничок, десь його роздають безкоштовно, але нам продають. І я вам також надам можливість спробувати навіть ось ці гості із Франції. Також догляд за проблемною шкірою, але я спробувала на собі декілька і можу сказати, що це причудова косметика, просто я в захваті. А також мені потрапили до рук абсолютно нові чоловічі рукавички шкіряні від Armani. Виготовлено в Індії. І розмір там, дивіться, можна обрати від М до XL за рахунок того, що вставочки між пальчиками і на долоньках ідуть поліестрові і розтягуються. Тобто майже на будь-який чоловічий розмір вони підійдуть. А з внутрішньої сторони замшеві, зверху шкіряні, все вказано на бірочці, навіть по стану самої бірочки можна дізнатися, що вони нові, просто нема паперової. Ціни на такі нові, просто на текстильні, навіть не шкіряні, починаються від 1600, 2, 3 і навіть 6 тисяч гривень. Ці шкіряні будуть вам доступні для, наприклад, подарунку.
Своїм чоловікам або синам, ви не пошкодуєте, не прогадаєте. Ви самі бачите, що вони абсолютно новенькі. Дуже рекомендую. Завершую нашу із вами прогулянку знову чарівними кадрами цієї осені. Ви знаєте, якщо навіть би така осінь була остання в житті, вона просто прекрасна. Друзі, до цього відео пальчики догори піднімайте і бувайте усі живі, здорові!